Радий всіх бачити, тому що літо мало бути гарячим. Кожен має якісь клопоти, роз'їзди, але всі ми знову в нашій команді хочемо спасатися і йти до неба. І разом сьогодні зібралися на молитву в цей теплий, погожий літній день, тепленький день. Так. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо Євангеліє, дорогі, яке показує нам дуже багато чудес. Найперше показує характер Бога. Тобто маємо Ісуса, який пожалів учнів і попросив їх сісти в човен і переплисти раніше за нього, як Він відпускав народ. Не знаю, що робилося в їхніх головах, коли вони думали запитати, а що, коли ти приїдеш, чи прилетиш, чи як тебе ми побачимо, Боже, але послухалися, пішли і поплили по морю. Тим часом, як відпускав народ, отже, показується характер Ісуса, який ніколи не лишить свою дитину голодною. Тобто будь-які потреби людей Він хотів заспокоїти, поки всіх не відпустив. Але найважливіше, коли відпустив народ, пішов на гору помолитися на самоті. Тобто, попри втому, все одно Ісус показує приклад єдності з Отцем. Тобто ця єдність є настільки важлива, оце таке віддання Богові честі, взяти від Нього силу, поговорити з Ним, не знаю, може подякувати за людей, які вже були зцілені. Але оце, як би сказав, такий ключовий уривочок, це саме показує в цьому уривку, в цей момент, щоб бути з Богом навіть на самоті, коли ти дуже втомлений. І повчання це для себе. Тоді показується вже вечір, що він вже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. Подібно ми по житті йдемо, десь нас Бог послав, дав нам якусь місію, щось жити, щось робити, але нам вітер супротивний, тобто щось не так в нашому житті, не дає нам плисти вперед. То маємо клопоти, то тарапати, то буремні часи. І в цей момент приходить Ісус. Приходить по морю в чудесний спосіб. Це показує, що Бог в чудовий спосіб буде до нашого життя втручатися, аж настільки, що це нас може налякати. Ну, гіпотетично, коли ми в човні, хлопці, тут вітер супротивний, ну хто нам може допомогти? Ну не було ще тоді гелікоптерів чи підводних лодок, які би там могли виплисти тебе, врятувати. Тобто надіялися тільки на себе. І, напевно, вже, може хтось прощався з життям, я зараз так буду трошки перебільшувати, але цей момент такий, коли вже все. І в цей момент приходить Ісус, вони думали, що марево бачать, бо кажуть, то привид заговорили, закричали з переліку. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: заспокойтеся, це я, не страхайтеся. Бачимо знову таку педагогічну руку Бога, який показує, що Він хоче перше заспокоїти людину. Я вже це говорив, і цю педагогічний цей прийом, що дітям в садочку не можна казати «не біжи». Бо діти не чують цих дві буковки «не». Вони чують там «біжи, не біжи, не біжи, не біжи», щось там біжи, куди біжи. Тобто стій, треба сказати чітко, що зробити, або не грайтеся так чи інакше. Ну як це не гратися так? Ну а як то? Ну вкажи, грайтеся ось так. Тобто їм треба чітко вказати. І тому Ісус каже, заспокойтеся, це я, не страхайтеся. Тобто перше дає цей мир, показує людині, що все добре. Людина аж з того всього захвату хоче піти до нього. І Петро в сьогоднішньому уривочку йде по воді. Господи, коли це ти, повели мені піти водою до тебе. Тобто Петро настільки повірив, що це Бог, що вирішив теж попробувати, як Бог, йти по воді. Підійди, сказав Ісус. Тобто взяв благословення і пішов. І вийшов Петро з човна, почав йти по воді і підійшов до Ісуса. От, власне, коли людина йде до Бога, мені здається, їй нічого не буде заважати, і вона може йти навіть по воді. Але що тоді далі стало? Але побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і крикнув. Тобто маємо, знову ж таки, наше старе мислення, що якщо вітер, а вітер на морі – це тотожність смерті, невдачам, не знаю, і тому подібне, і людина почала знову бути земною, тобто почав потопати і почав кричати: «Господи, рятуй мене!» Що зробив Ісус? Ісус же притьмом, тобто швидесенько, простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіри, чого засумнівався?» Я думаю, так, з любов'ю, не з картанням. Це для мене приклад цього останнього такого моменту зустрічі людини з Богою, це приклад покаяння. То людина десь йде по житті, вважає, я сама, як дитина мала, я сама, я сама зроблю, сама цей. І деколи такі побажання в дітей нереальні. І дитинка доходить до якогось моменту, що бачить, сама не може. Фактично, як людина в житті, я от зможу, я сильна, я перестану робити лихі звички, може ще щось там в житті не вдається, але я направлюся, я же ж колись цього не робила. І не може вийти з гріха, бо вона робить це сама. І тут треба важливо скрикнути до Господа: Господи, рятуй мене. Це і це покаяння, Господи, помилуй, полюби мене, врятуй мене. Тоді Ісус швидко простягає нам руку, дає нам прощення в тайні покаяння.
І в обіймах, від 32 стих, і як увійшли до човна, вітер ущух. Тобто він вже вдвоє за руку, напевно, що вони війшли вже до човна, і вітер ущух. Тоді всі наші життєві якісь клопоти пропадають. Вода лишилася водою, човен човном, відстань, певно, ще треба було їм гребти, але вже все по-інакшому буде з Богом, коли Бог є в твоєму човні. Тож бажаю всім, щоб ми завжди пам'ятали про цю люблячу руку Бога, який завжди є з дітьми своїми до кінця, до упаду. Тоді він є з Богом і ще далі робить чуда, прийшов до інших своїх дітей, улюблених учнів, що їх врятував, що їм показав свою любов, і тоді буря ощухла, і якось з миром, думаю, вони ввійшли в новий день. Цього бажаю всім і собі. Слава Ісусу Христу! За це літо було багато реколекцій, і для мене таким вражаючим було, що під час подяки Бог може зцілювати чи робити чуда. Сьогодні вирішив подякувати по-особливому за все, що маємо, бо нам більше світ показує, що ми не маємо, що ми не встигаємо, що нам щось не вистачає. Найперше маємо Бога, якого можемо відчувати, якого можемо чути, який дав нам цю вражливу душу, дав нам цю вічну душу, на відміну від тварин і рослин. І ми є створені на образ і вподобу Божу. Стався гріх, і Бог дав нам план спасіння, дав нам Ісуса Христа, який прийшов, дав нам церкву, виховав собі учнів, апостолів, беріг їх, всіх дітей своїх. Тоді молодець дійшов до кінця, до хресної смерті, та навіть тоді він переміг смерть, бо вознісся і зійшов на небо і дав нам Святого Духа. Ми маємо помічника, тобто ми маємо весь комплект помічних речей для того, щоб спасатися. В сьогоденні ми маємо тут можливість молитися, маємо країну, в якій можемо визнавати свою віру. То так само було пригадано, що у багатьох країнах, і в Китаї в тому числі, не можна вільно визнавати свою віру, де Святого Письма взагалі не можна купити, то хіба так на чорному ринку. Святе Письмо з чорного ринку дістав силу. Тобто, насправді, ми маємо багато ласк тут в Україні щодо Бога. Беремо навіть те, що ми не в Європі, немає певних засмічень, які там є, які є вже деструктивними.
Погляди, вільність мислення і тому подібне. Маємо сьогодні відкрито це приміщення, бо я прийшов, двері закриті, думаю, ну буває таке, що закрили двері на тижні і ключа, ну нема. В «Титаніку» так само біноклі були закриті на ключик, маленький ключик, який продали за кілька мільйонів. Просто людина механічно поставила в кишеньку, закрила біноклі. І люди без бінокля не побачили айсберга, і «Титанік» потонув. Так само сьогодні дивлюся, закриті ті двері, і думаю, буду молитися в коридорі там з вазонками. А що нам? <laughs> Але сторож випробував свою зв'язку ключів, і останній ключик підійшов, і ми навіть маємо сьогодні тут молитися. Я дякую за це світло, за все, за вас тут присутніх, бо задля вас, скажімо, йду. Так би собі помолився вдома, я можу собі спасатися і сам без вас ніби. Але насправді це мене мотивує бути священником, а не монахом. Може, якби я був більше монахом, то би сидів там в печері, не вилазив би, та тільки що там на месенджер відповідав, чи що там і вайбер. Ось, а так виходимо, проповідуємо, славимо Бога, співаємо, маємо ведучих, і сьогодні брак ведучої Олі щойно був помічений в співі, тобто нам щось забракло. Отже, в такий спосіб, коли діти втрачають вихователя чи батьків, я не картаю зараз хор, я просто кажу, що це завжди відбувається, коли нема дяка. І це показує, що людина привикла бути веденою. І тому є священик, тому є Ісус Христос, тому тепер є церква, тому є Святий Дух, тому що люд Божий треба вести, і це є любов від Бога, і Бог же ж сам нас веде. Цей принцип і ми так само робимо з дітьми нашими, будучи вчителями, батьками, тими ведучими. І так само хочу сьогодні подякувати так в такому симпозіумі подяк Богові, який нас веде, який нас любить і дає нам ці всі добра. В цей день так само тішуся, що бачу всіх вас, я вже це говорив, тому що були різні настрої, і якісь такі і страхи, і спокуси, і що то буде далі після липня, але я вже ж казав вже, що розпізнав я трошечки, мені допомогли мої друзі, що пророцтво не було до кінця в Дусі Божому, бо в Дусі Божому є певні такі правила, як Бог веде, Він завжди дає якусь надію, дає конкретні способи, що зробити з тою інформацією. Наприклад, якщо пожежа, ну то він пише 101, або ми знаємо, що є вогнегасник, тобто ми не будемо панікувати, коли буде пожежа. Так само тут була паніка з цією атомною, а насправді не було конкретних дій дано. І це виявилося, що це не було в Дусі Божому. Тому так чи інакше я радий, що ми всі бачимося в такому складі, і я тут. Тому хочу привітати сьогодні між нами Анну Степанівну, те, що найкращу на світі, повірте, я потім колись розкажу за неї все.
І ті всі анекдоти за те, що не знаю, вони в моєму варіанті не працюють. Молодець приїхала з Іспанії, з місця відпочинку в місце праці, служіння. Та, і вчора вже і на першій мозолі натерті, та щось та трава росте, так це все. Ну, але це інші реалії, але дякуємо, що ви є з нами, ми вас чекали. Щиро кажу, бо кімнату готували, то вся команда була, під якій готували кімнату. Ліжко вчора сам скрутив, сьогодні вже рукою вже тяжче рухати, але одним словом, наша сім'я розрослася.